Я зворушена. Ця колиска виколихала усіх Франків. Додивись, щоб дізнатися, як відтворюють батьківську садибу Франка у Нагуєвичах. Тут зберігають унікальні реліквії. Старожитності збирали по родині, у селі, по усій Бойківщині. Директор музею жартує, що таки в кожусі вернувся з експедиції. Недавно хату знову покрили китицями соломи, як було за Івана Франка, а цю піч Франки запалювали лише на великі та родинні свята. Усі вікна дивляться на сонце. До слова, за Австрії був податок на вікна і на комин, тому він схований під стріхою. Вже традиція, що вівці у кошарі Франка родяться на найбільші церковні свята. На ковадло, молот і шкіряний міх належали самому батькові. Кузня Якова була ніби громадським осередком. Іван часто тут засиджувався. У батьковій садибі Іван Франко провів багато відпусток, і навіть тут народився його син Петро. Мальовничі краєвиди і легка атмосфера манять особливо.